Привіт, з вами я, Володя Каліш, і ми прочитали книжку Майї Люнде «Снігова сестричка». А, ця книжка зимової тематики, і ми її прочитали ще восени, але ніяк не мали часу.
Я, мабуть, чекала все, що буде гарна снігова зима, але щоб записати трошки на вулиці щось. Але було буквально кілька днів, коли були гарні дерева в снігу і все, але тоді ми щось пропустили, чи хворіли, чи що, я вже не пам'ятаю. А решту часу зими красивої не було, щоб зняти трошки вступного відео. І так ми затримали цю книжку бібліотечну. Вже совість нас гризе, нам треба книжку повернути і вам розказати про цю дуже зворушливу історію.
Сьогодні повернемо, так. Отож, головний герой хлопчик, в якого в сім'ї було троє дітей, але старша із трьох сестер, ну, із двох сестер померла. І через це батьки в такому траурному одязі, весь час сумні, за вечерою ніхто не говорить.
Ну, це цілком зрозуміло, але насправді вони ніби поховали всю сім'ю. Не спілкувалися далі ні між собою, ні з молодшими своїми дітьми, і, звісно, що всі від цього дуже страждали. Не тільки від втрати дуже близької рідної людини,
А ще від того, що ну, не говорять. Ніхто ні з ким не говорить.
це, це було помилкою не проговорити їхню втрату і їхній біль.
Угу.
Ну і цей хлопчик разом зі своїм приятелем, так.
Ходить в басейн. І ось одного дня в басейні він побачив за шибкою дівчинку, яку звати Гедвік. І вона такого, вона весь час весела була, в красивому одязі, заглядала в басейн і ніби як чекала його. І коли він вже побасейнився, поплавав вже, а ось він вже коли вдягався, це зима була, побачив її, і вони почали товаришувати. Вони зустрічалися майже щодня, то в басейні, то ще десь. І е, згодом вони стали друзями.
Вона виглядала дещо підозрілою з самого початку. Ну, по-перше, вона дуже вільно гуляла, так? Вона нікуди не поспішала. По-друге, таке враження, що вона не ходить до школи. Тоді, коли наш е, головний герой і його, і його товариш, вони до школи ходять.
Ходить.
А, ну, а далі вона запросила його до себе додому, і цей дім був теж дещо незвичний.
Він був без батьків. Там не було ні ну, сім'ї не було, і при цьому було все приготовлене до Різдва. Вже є речі, одяг, далі
Ялинка, подарунки і багато різних прикрас. Ну, вона весь час знаходила виправдовування.
і їжа.
Пошукай ще картинки красиві якісь. Вона знаходила виправдовування, де е, зараз перебувають батьки. Ось, е, Угу.
Я трошки прихворів.
Але був якийсь момент, коли теж... Як цього хлопчика звати? Знайди, будь ласка, я забула.
Е, Юліан.
Глуп... Так. Коли був момент, що він був у них вдома, він якось чи зморгнув, чи повернувся, і чи, чи зайшов в іншу кімнату, ну щось там таке було. І та кімната була моторошна.
І красив. Да. А,
А потім знову все стало знову красивим. Ну, тобто такі, як знаєте, як буває в фільмах,
будинок з привидами.
а, як буває в фільмах, коли, ну, от малюють оцю вигадану таку реальність малюють, так, несправжню, і десь головний герой здогадується, що він, ну, в несправжньому світі або що, так, доходить до краю намальованого, намальованої картинки. От щось такий якийсь проблиск, який був зненацька. Ще е, Юліан, Юліан знайомиться із дорослим чоловіком.
Юліан, Юліан. І він був трошки похмурий такий.
Той чоловік стежив за цим будинком. Він приходив позаглядати в вікна, подивитися на подвір'я, і Юліан почав, ну, за ним простежив, і таким чином вони познайомилися.
А вони теж потоваришували, тому що хоч той е, хмуряк, а той чоловік, він був трошки такий, м, а, як інтроверт.
Ну, похмурий, замкнений інтроверт, цілком вірно.
Ось. Але попри це він потоваришував з е, хлопцем.
Чим він займався, цей дорослий чоловік?
Він робив листівки.
Угу.
А, але такі унікальні, не такі, що тисяча їх є однакових.
Просто принтером видрукуваних, так?
Ага, а він сам їх, ну, малював.
Малював, малював і створював, так. І він навіть був подарував... Е...
Юліану кілька листівок, так.
Угу.
Ось. Е- і як згодом виявилося, цей старий чоловік був рідним братом Гедвік. Через те, що Гедвік давно померла.
Так, що вона не справжня дівчинка, вона такий привид, чи спогад, чи таке марево. А, і як...
Вона е, померла на льоду.
Угу.
Вона на ковзанах каталася зі своїм братом, але крига була занадто тонкою, і вона провалилася під лід і плавати не вміла. І через це вона слідкувала за Юліаном, коли він був в басейні, і через це, коли він її вчив е, плавати, вона не могла навчитись, бо вона померла, не навчившись плавати.
Так. Ну, але вона ось таким залишилася дуже світлим спомином, а цей дорослий чоловік справді ходив заглядати в будинок. Який цей будинок зараз, насправді?
Він дуже захаращений, в ньому вже ніхто не живе.
Угу.
Той дідусь, він вже ходить тільки для того, щоб там провідати трошки, згадати.
Так. І разом з тим він там не живе, тому що ці спогади про втрату сестри, вони доволі болючі. Це їх ріднить, цього дорослого чоловіка і нашого хлопчика, головного героя.
В них е, сестри померли.
В них в обох померли сестри, так.
Ну і оця е, така сонячна дівчинка-привид, її е, може бачити тільки хлопчик, правда?
Так, так.
Хоч вона, здається, тому дорослому чоловікові теж якось трошки явилася, була так.
Являлася
І вона допомогла пережити, напевно, втрату. Е,
старшої сестри, бо о, вони її провідали, ну,
угу, на могилці.
та цей.
І батьки нарешті теж якось і виплакали, напевно, те, що мали виплакати.
Угу. І цей дідусь, він показав ковзани, на яких вона каталася.
Угу.
Це Гедвік. А зараз я покажу.
Там є дуже гарні такі портрети акварельні. Ось.
Ось, наприклад.
Угу. І з цієї Гедвік ще знайде портрет.
Угу.
Вона така руда, усміхнена, дуже симпатична, в червоному, здається, беретику.
Ага, я зараз знайду, знайду. Кілька разів було. О, тут вони обоє. Какао п'ють.
Угу. Ну, одним словом, це історія про втрату, напевно, так?
Так.
І про те, як, як після цього жити, напевно, як знаходити сили в собі, як знаходити певний ресурс. І, і сім'я Юліана теж потрошки віджила, так?
Вирівнювалась. Ось ще раз покажу. О,
Вони не забули цієї старшої доньки, звісно, але горе іноді роз'єднує людей. Вони були на межі того, що ось оцей, мабуть, чи, чи це не цей портрет?
це, це не це. Тут вона сумна.
Сумна, так. Горе іноді роз'єднує людей, але насправді його легше пережити тільки якщо триматися всім разом.
Отож, його, його сім'я вийшла з трауру, і вони прикрасили ялинку на Різдво.
Чим закінчилася історія? Ну, так, тут...
Зараз хочу показати.
Ой, будь здоровий.
Вибачте. Ось. Ось ця картинка, де вони вже такі веселіші.
Угу. А що з Гедвік?
А, показати там, де вона така радісна.
Ні, що з нею сталося в кінці?
А, він її відпустив.
Тож книжка закінчується. Так, він її відпустив. Вони пішли десь теж кататися на ковзани, а, і він її відпустив. Вона почала віддалятися все далі і далі. Ось, і, і все. І розчинилася. Дуже така історія, справді, в скандинавському стилі, зворушлива, дещо сумна.
Ось, але нам вона дуже сподобалася, і ми її вже повертаємо в бібліотеку
Тому можете теж взяти собі і насолодитися читанням.
на прокат.
І, і не будьте такі, як ми, які дуже <laughs> довго, довго тримали цю книжку.
Так. Читайте, будьте розумними, повертайте книжки, які брали з бібліотеки.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па.